Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З'явився новий очевидець, який нібито стверджує, що хлопець був тільки спільником. Постріл здійснила дівчина. А тепер, щоб заплутати сліди, взяли не того. Його вину доказати майже неможливо. Слідство ведеться досі. Будь-яка версія опосередкованої причетності 18-річного В'ячеслава Зінченка до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон має право на життя. Зокрема, і те, що він когось покриває. Втім, про це треба запитувати безпосередньо підозрюваного. Про це заявив адвокат Зінченка Ігор Сулима в інтерв'ю українським новинам, відповідаючи на запитання, чи може бути таке, що підозрюваний покриває когось, якщо він не безпосередній виконавець. Це вже потрібно запитувати його, вже все можливо. Ми можемо взяти будь-яку версію, вона матиме право на життя. Інше питання, чи підтвердиться ця версія. Ми можемо висувати версію, що це було шоу. Можемо висувати версію, що це було декілька осіб, можливо, навіть що це була жінка. Все можливо, сказав адвокат Сулима. Зазначив, що слідство зупинилося, досудове розслідування триває тільки щодо Зінченка. А якщо це не він, на що ви збираєтеся півроку або рік? Нічого. Кого ви знайдете через рік? Нікого. Якщо це зробив хтось інший, його вже просто немає в Україні. А хто в нас зараз може спокійно виїхати з України? Жінка. Ніхто не звертав увагу на сторонніх осіб, які ходили там і потрапляли в камери. Там жінка пройшла, там ще хтось і так далі. Всі звернули увагу на мого підзахисного, тому що він злочинець, який нібито хоче вбити когось і одягається як клоун, зазначив він. Адвокат вважає, що справа дійде до суду, але питання, з якими доказами і як ці докази отримаються у суді. В той же час не всі знайомі та сусіди парубка стверджують, що він був нібито ангелочком. Сусід убивці, який вирішив бути анонімним, заявив, що вже були випадки, проблеми з хлопцем, сумнівні компанії та, можливо, навіть приводи. А у самій квартирі уже нібито рік тому проводили обшук. Втім, чи точно у тій, не знаю, оскільки поверх великий. У той же час про батьків чоловіка відкликається нормально. Сусід вважає, що вбивці були спільниками, оскільки два його друга десь зникло і не виходять на зв'язки. Зараз батьки, нібито вбивці, ходять до могили Фаріона та в СІЗО до сина. Є й інша позиція. Знайомі 18-річного В'ячеслава Зінченка, котрого правоохоронці підозрюють у вчиненні злочину, не вірять і його винуватість. Про це йдеться у сюжеті ТСН, в якому сусідки та знайомі коментують ситуацію з затриманням та арештом хлопця. Жаль, що дитині зламають життя. Не міг він цього зробити, сказала сусідка підозрюваного Любов. Вона зазначає, що сім'я хлопця дуже позитивна і дитина така, додала вона. Знайомий Зінченка Максима також позитивно оцінює підозрюваного. Він був дуже гарний хлопець з дитинства. Він був прикладом в команді у тих видах спорту, якими займався в школі. Гарно вчився, був капітаном в команді. Приклад для всіх, зазначив він. При цьому додав, що В'ячеслав був скромним, нікуди не ліз зовсім і сутички обходив стороною. За його словами, підозрюваний займався спортом дуже багато років. Зазначає, що не розуміє, що могло статися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та Анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.